Ваше високосте. А, ви бачите перед собою е, високий ельф, для ельф, для лісового ельфа досить високий. А, світло, світловолосий ельф, зелен, зеленоокий, вдягнений у трошки потрьопану е, м- морську, е, морський одяг. Е, трошки вже втомлений, видно, що багато працював тяжкою працею. Е, ваше високосте, як завжди після доків, я зайшов в свою улюблену таверну опрокинути келих з друзями і пограти в карти.
Я вас слухаю.
Ми грали, нічого не передбачало, ніяких е, шахрайств, як на нас накинули. Ми просто проводили час. І все.
Пітер, пред'яви, будь ласка, звинувачення, в яких звинувачується Ірдейн.
Брудна двадцятка.